Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас восьме вересня, двадцять п'ятий рік. Ну і знову посів. Ну, знаєте, чим більше я влазю в цей ноутіл, тим мені, можливо, я багато чого неправильно роблю, але тим більше мені подобається. Сіємо пшеницю. Пшеницею, суперсівалкою сіємо. Дивіться, який фон хороший. Ось так. І здається, я коли зайшов сіяти, що вона дуже погано сіє. Ось як подивитися, вся стерня лишається, тобто поверху. А беремо ось так стерню, роздвигаємо, дивіться, а вона вся підрізана, зрізана. Соломка лежить. Тут волога земля. І наша пшеничка. Вон, дивіться. Якраз лежить на волозі. Можливо, потрібно так було глибше, але ну така, що ліпиться. Має зійти. А начебто, да, і нічого тут і не проходило. Стерня вся стоїть. Ну, десь тут, тут були пропуски, десь, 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 десь пусте було, десь, тому що ми тут сіяли теж цією самою сівалкою. І тут була в нас пшениця, яка в нас згоріла, нічого нас не вродило. Ну, блін, я ж кажу, мені, мене втягує, мене втягує цей ноутіл. Ось, стерня стоїть. Да? Беремо, а вона, дивіться, як гарно вона була зрізана, підрізана, що вона лишилася, її підняло, положило насіння ось, на вологу землю. Ось насіння, на вологу землю. І положило всю стерню, начебто вона так і зростає. Ну, затрат менше, не знаю, по шкідникам, по бур'янам, тому що де-не-де тут пшеничка була зійшла, ну ми знаємо, як боротися. Так що сіємо тут невідому пшеницю, яка була, не знаю, яка була, таку, таку і сіємо, не знаємо і назву. То, знаєте, експерименти, і ми для себе тут сіємо. Хоча є думка взяти, ого, дивіться, яку железяку знайшли. Хороша польова, геть нова почти. Ось така сівалка. Така сівалка. Мінуси цієї сівалки. Те, що кожен сошник сам як іде, як суцільний культиватор, жорсткий культиватор, який не грає. Не грає, нема чому грати там. Е, буває один край глибше, другий край мільче сипе. На культиваторі, он, бачите, знову нацепили на лапі якесь кольцо, як завжди, цепок нацепляється на такі лапи. Ось такі лапи, які йдуть, он, колечко цепили.
Лапи, які йдуть, культивують, підрізають. Я ж кажу, пройшло і начебто нічого не зробило. Але обробило і положило, чим мені подобається, зрізало, положило саме на подушку, не змішувало нічого. Спочатку підняло зерно. Он, я вам покажу, як у нас тут все встроєно, комусь потрібно. Бачимо? Тут стоїть ділитель, який розкидає пшеницю на ось цю всю ширину. Ось вона як висипалася тільки що, вона всю ширину лапи. Тобто двадцять сантиметрів, і він той ділитель, зерно падає, воно вдаряється і розкидає. Тут ззаді такий фартушок, для того, щоб зерно не вилітало назад і не зависало, падало тільки, тільки під лапу. Ось такі, можливо, комусь буде, буде цікаво це. Де немає таких пластмасових, ми робили залізні. Он, бачимо, ось тут залізний, саморобний. Зараз трошки. Он, залізний, саморобний. Катки мені теж ці подобаються, самі кращі катки, тому що вони роблять ось так рівненько. Так що такі справи. Продовжуємо ноутільничать, умнічать, розумнічать. Так було виїхати, начебто шу-, шуткуючи, але, але вийшов ще непоганий посів, який мені подобає, мені подобається. Є, звісно, мінуси. Мінуси в чому? Гарно сіється, але ось такі кучки де, то це вже не подобається. Тобто, де багато соломи, ну, у нас на півдні немає. Це тут комбайн став і бачимо ось таке. Не знаю, прийдеться або спалити його, або зібрати, прибрати десь. А так, загалом, все добре, красиво. Ну, будуть, бо де багато хто там йорничать, умнічать, херньою страдає, все остальне. Ну, страдаємо херньою. Побачимо, що в нас вийде. Але цікава тема. Волога, до речі, гарно збереглася. Не на багатьох полях зараз є така волога, щоб можна було сіяти на отих чотири сантиметри і в вологу землю. Так що тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо. І працюємо, все буде добре.